Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Вітаю вас, люди, і слава Україні! Триває спеціальний ефір на Radio N V. Для вас працює Тетяна Іванська. П'ятниця – це інформаційний день. Я розпочинаю цим інформаційним ранком разом із вами. Розпочала його, звичайно, за мене раніше Анна Ільницька. Розпочала вона із втрат ворога. Власне, я також хочу розпочати з втрат ворога. Лише скажу, що будемо, звичайно, що говорити про те, що знову заявив Трамп, як змінюється його риторика, на що це подібне. Поговоримо про те, що зараз поляки і як вони ставляться до, так само до цих мирних перемовин і до чого вони готуються відносно війни Росії в Україні. Ну і, звичайно, про події на фронті і от, власне, про втрати ворога. Втрати ворога приємні. Знаєте, я згадала тут, ось згадуючи слова Мадяра, я згадала мем «Русские идут домой». Так ось, в ніч на двадцять друге серпня дрони «Камікадзе» по чотирнадцятий полк сил безпілотних систем Збройних сил України атакував нафтоперекачувальну станцію «Дружба» в місті Унєча Брянської області. Там є слова командувача сил безпілотних систем З С У Роберта Бровдя або ж Мадяра. Скажімо так, Ен Пе Се Унечо пішла куди треба. Даєш ремонт за сорок вісім годин, жало хробакам доправили птахи С Б С чотирнадцятого полку сил безпілотних систем. Видно красивий вогонь, видно, як воно горить, і я відчуваю, що ще трішечки, і ми побачимо не тільки, як будуть горіти дописи в телеграм-каналах російських так званих воєнкорів та пропагандистів, а й так само відчуваю, що десь там щось і, можливо, Орбан щось побачить. Щось, що цікаво, Орбан і президент Угорщини не побачили російську ракету, а тут ми самі говоримо, що це були українські безпілотники. Давайте зараз обговоримо, власне, розпочнімо з цього і, звичайно, перейдемо на інші теми, в тому числі Олександр Мусієнко, військовослужбовець Сил ТРО Збройних сил України. Пане Олександре, рада вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Олександре, ну скажіть же ж, настрій ось після таких новин, він насправді е, трошечки все ж таки піднесений. Знаєте, це от ми можемо десь поставити на, е, на певний щабель з операцією «Павутинка», коли ми розуміємо, що нафтопровод «Дружба», він не буде вже таким міцним, як раніше.
Ну, ви знаєте, що Україна системно на державному рівні вживала заходів для того, щоб зупинити транзит і для того, щоб не постачати ні газ, ні нафтопродукти і так далі, і не давати Путіну можливостей цим користатися і заробляти на війні.
фактично і заробляти для того, щоб фінансувати війну. Такі заходи вживалися, принципові рішення, які не подобалися окремим, можливо, ну, ясна річ, росіянам і, можливо, комусь в Європі, але вони є виправдані, тому що ми нарешті повинні зупиняти будь-які схеми, якими Росія шантажувала та корумпувала наші політичні еліти, на жаль, в минулому. Тому окремих представників політичної еліти. Ну, а зараз, звичайно, в ході війни, в ході агресії, відсічі цієї агресії в нашій обороні нам потрібно вживати і інших системних рішень, які і робляться. До них можна віднести в тому числі, звичайно, коли ми говоримо про стратегічний рівень, очевидно, що війна – це ще й про гроші. І якщо у противника є системно доходи, які дають можливість збільшувати видатки на власний В П К, на власний розвиток, то, звичайно, що ці доходи потрібно перекривати, потрібно зменшувати можливості, аби ворог на цьому заробляв.
Угу.
І саме тому ми бачимо низку ударів, які відбуваються, які офіційно коментує Генеральний штаб Збройних сил України і визнає про те, що завдаються удари якраз по об'єктах, в тому числі нафтогазової галузі, які, по-перше, забезпечують військові потреби Росії, тобто забезпечують заправку техніки, літаків і так далі. Ну і, звичайно, що використовуються для збагачення, в першу чергу, там корумпованих путінських так званих еліт, ну і, звичайно, для ведення війни проти України. Тому, скажімо, роботи ще тут дуже багато, вона триває для того, щоб зменшувати, зменшувати потенціал агресора для можливостей ведення цієї війни і демонстрації наших спроможностей.
Угу. А то ж справді, пане Олександре, ми ж наносимо, наші добрі безпілотники, скажімо так, наносять удари по російському В П К, і як би ми не хотіли, В П К російське кряхтить, але стоїть, так, воно їм стає дорожчим, це додає нервів, але тим не менше воно стоїть, і ось це удари ен пе зе, це таке певне розширення вікно, розширює нам вікно можливостей, щоб, щоб ось посилювати цю напругу на терористичній федерації і принаймні, щоб гроші Росія видавала все більше і більше, а гроші мають таку властивість закінчуватися. Пане Олександре, хочу проговорити з вами ось про, про, я б сказала, нову заяву, але це, мені здається, нова стара заява, черговий розворот Дональда Трампа. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп дорікнув Джо Байдену, що той, мовляв, не дозволяв Україні нападати на, на Росію, а дозволяв тільки захищатися. І взагалі, якби не я, знову ж таки, та, якби не я, то війни б не було, каже Дональд Трамп. Але, тим не менше, він каже, що тепер буде, нас чекають цікаві часи у майбутньому. Знову ж таки, заговорили про ось ці сакральні для нас уже не два-три тижні, але він сказав два тижні.
Як ви розцінюєте ось цю заяву? От просто, знаєте, мені, ми з вами колись говорили як з політологом, а зараз мені хочеться запитати вас як у військовослужбовця, як ви ось це розцінюєте, цю заяву, тому що це черговий розворот, це чергові обіцянки, це просто гра на виборця. Як ви це розцінюєте?
Ну, я це розцінюю так, що ми виходимо із цієї ситуації, яка є поточна, яка є на полі бою. На сьогоднішній день на полі бою а, ті ж виклики, які були, такі й залишаються. Ми повинні стримувати російські наступальні операції. Крім того, ще й в рамках активної оборони, коли це вдається, контратакувати і в тому числі витискати ворога, що і роблять в тому числі і сили територіальної оборони Збройних сил України системно і постійно. Тобто на сьогодні задачі залишаються незмінні. Ми бачимо, що ворог продовжує атаки, нам потрібно захищатися з повітря і нам потрібно тримати фронт. Скажімо, якихось змін в веденні наступальних дій російськими військами принципових їх не видно, їх немає на сьогоднішній день. Плюс треба розуміти, що ну, Росія як це використовує? На стратегічному рівні Путін це усвідомлює і розуміє таким чином, що для нього постійні ось такі, скажімо, там, погрози запровадити санкції, а потім відкладання, відтермінування, а відповідно і знову ж таки так звані нові дедлайни, він це сприймає як своєрідне вікно можливостей. Що це вікно можливостей означає? Це означає, що Росія думає, що в цей час потрібно атакувати, потрібно намагатися досягати результатів і потрібно, скажімо, використати цей час максимально корисно. Тобто на сьогоднішній день ворог, розуміючи, що йому дають ще там ще два тижні, ще можна потягнути, вони використовують цей час для того, щоб намагатися максимально змінити ситуацію, наприклад, на свою користь на фронті. І будуть це робити щонайменше до кінця року, поки є якийсь потенціал для проведення наступальних дій. Тому, звичайно, що я думаю і сподіваюся, що зрештою це вікно можливостей, так зване, яке десь відкривається перед Росією з точки зору ведення наступальних дій, поки США там відкладають жорсткіші рішення про запровадження санкцій тощо, воно, зрештою, буде закрите. І е, десь в Кремлі, можливо, це і розуміють. Вони поспішають, намагаються досягти хоч якихось цілей, хоч якихось так званих перемог. Але сподіваюся, що це вікно все ж таки замкнеться, і для Росії будуть більш шкідливіші, жорсткіші наслідки.
Пане Олександре, якщо ми говоримо про ось, ну, фізичний захист, так, як тут нам можуть Сполучені Штати допомогти? Вже є угода, коли вони продають зброю нашим європейським партнерам. Дональд Трамп зараз заявляє, що треба Україні не просто захищатися і нападати. Ми ось в, в зброї можемо щось таке отримати, чого, що нам би було дуже потрібно зараз? Чи може якось тут в військовому плані змінитися допомога Сполучених Штатів?
Ну, вона залишається такою, в принципі, виходячи із тих потреб, які нам, е, у нас є на сьогоднішній день. Списки відомі, е, відомо, що нам найбільше необхідно. І, в принципі, якраз з точки зору, я би сказав, що зараз е, питання стратегічне і глобальне – це спільне виробництво зброї і це інвестиції. Тобто, як і заявляв Верховний Головнокомандувач, президент України, ми можемо виробляти ще більше дронів. Нам потрібні інвестиції. Це теж питання, на якому варто концентруватися, тому що ми об'єктивно, коли війна триває довго, доходимо до певної межі, коли певне озброєння на складах починає вичерпуватися, його потрібно виробляти. І, звичайно, що це запуск Defense Industry і реалізація спільних проєктів. Зараз очевидно, що поряд із там розробкою винищувача нового покоління, чи там системи нової «Купол» для Сполучених Штатів, іншого озброєння, яке закладено в бюджет США на дві тисячі двадцять шостий рік, є рішення керівника Пентагону Піта Гегсета про те, що США хочуть просунутися в виробництві і розвитку Б П Л А різного роду, причому роботизованих систем не тільки в повітрі, а й наземних і інших. І тут у нас дуже серйозні перспективи, тому що ми теж хочемо просуватися в цьому постійно. І от я думаю, що це відкриває перед нами нові перспективи взаємодії, зокрема зі Сполученими Штатами. Якщо ми говоримо про щось новіше, то з того, що ми ще там не бачили чи не знали по номенклатурі озброєння. І думаю, що тут взаємний інтерес, звичайно, безумовно присутній, тому що, ну, тут є інтерес і більш глобальний, адже треба розуміти, що певні технології а, може опробувати і випробовувати і Китай в цій війні, допомагаючи Росії. Як і заявляв президент про те, що а, Китай продовжує постачати певні елементи, технології, дрони і так далі до Росії. Ну, а відповідно, це ж і виклики для Сполучених Штатів стратегічно. Тому з цієї точки зору тут у нас, я думаю, що є дуже серйозні перспективи, якщо ми говоримо в тому числі і про посилення нашої далекобійності, і про удосконалення існуючих дронів для меншої вразливості там системами радіоелектронної боротьби чи систем П П О противника. Тут є серйозна перспектива, я думаю, що вона буде розвиватися, тому що це взаємовигідно. А там, де це взаємовигідно, це найкраще може працювати.
А як розцінювати ось це інтерв'ю, одне з останніх інтерв'ю Дональда Трампа, де він в інтерв'ю Fox News сказав, що Сполучені Штати можуть надати Україні авіапідтримку у рамках потенційної, ну це вже мирної угоди. А по-перше, чи можемо ми уявити, що це буде за авіаційна підтримка та що, що це за прикриття в небі? Я думаю, ви бачили вже мем, що вони просто летять з плакатом «Хлопці, дякуємо, там, хлопці, ми в вас віримо». І чи може нам надати ось цю авіапідтримку Сполучені, армія Сполучених Штатів зараз, ще, ну, умовно, до якоїсь певної угоди, от в рамках цих заяв Дональда Трампа, коли він каже, що Україна має нападати, а не захищатися?
Ну, президент Трамп каже не зовсім нападати, він каже про те, що треба атакувати, контратакувати, скажімо, в тому числі територію ворога. Ми не збираємося нападати, ми захищаємо своє, зменшуючи потенціал агресора на його території. Але що стосується зараз, зараз, звичайно, ні, тому що тривають бойові дії активні, і питання гарантії безпеки, воно ставиться таким чином, що місії, в тому числі військові, можуть бути розгорнуті після припинення активної фази бойових дій в російсько-українській війні. Можливо, будуть якісь зміни, це було б на краще для нас, але поки що їх немає. А що стосується майбутнього, ну зараз ідуть активні дискусії, дуже серйозні, активні. По-перше, у нас є а, серйозний кістяк, серйозний фундамент, напрацьований коаліцією охочих, і це відбувалося протягом року приблизно, можливо, дещо менше. Тобто Франція, Британія, інші країни, активні зустрічі були на початку цього року, в рамках яких і обговорювалося, а яким чином це має виглядати. Відправка військ, військових контингентів, виконання певних завдань тощо. Зараз, але що змінилось принципово зараз? Якщо раніше, ще навесні цього року, наприклад, ми могли не чути про те, що Сполучені Штати Америки готові підтримати відправку військ і гарантії безпеки на такому серйозному рівні, то зараз е, е, ситуація змінилася. Після цієї зустрічі в Вашингтоні, яка була цього тижня, США почали говорити про те, що вони можуть це підтримати, координувати. Ясно, що а, не, скажімо, бути безпосереднім там учасником своїми військами, вони це заперечили, але можуть координувати. Відповідно, одразу всі включилися. Тому що і раніше і Лондон, і Париж, і Рим, і Берлін всі хотіли залучитися підтримкою США, не хотіли робити це самостійно. Зараз, коли є ця згода, обговорюються варіанти. І повітря, безумовно, це те, де ми, я думаю, можемо досягти серйозного прогресу. Тому що Саме закриття неба зараз дуже активно обговорюється. Що стосується, наприклад, предметних рішень, ну, видання The Times британське написало про те, що європейські політики закликають США щонайменше відправити до Румунії додаткові літаки еф тридцять п'ять. А як вони будуть працювати, чи вони будуть працювати, наприклад, в повітряному просторі України і здійснювати патрулювання? Чому, я думаю, ми були б тільки раді і вітали би таке рішення наших партнерів. Чи вони будуть проводити розвідку іншим чином, працювати? Ці питання, всі деталі зараз обговорюються. Тому поки що рано робити висновки, але всі ці опції є на столі, і я сподіваюся, що пакет гарантій безпеки, принаймні якщо не наземного контингенту, то безпеки в повітрі і в морі буде доволі таки серйозний, який унеможливить успішні дії ворога, успішні дії Росії в завданні ударів по території України там в майбутньому.
Пане Олександре, знову ж таки, ось чи ця новина також йде в продовження того, що ви сказали? Директорка національної розвідки Сполучених Штатів Тулсі Габбард видала директиву, яка тепер забороняє ділитися розвідданими про перемовини між Україною та Росією навіть із найближчими союзниками. Ось як розцінювати цю заяву?
Ну, по-перше, є, да, інформація така в медіа з'явилася про те, що в рамках п'яти очей Five Eyes, розвід співтовариства, яке комунікує, співпрацює з США, Британія, Австралія, Нова Зеландія, Канада, а, немає інформації, не діляться. Я думаю, що, ну, розумієте, тут завжди можна прийти до якоїсь конспірології найлегше, і воно здається нібито найцікавіше, коли сказати про те, що там є якісь мегасекрети, і, можливо, Трамп та Путін готують якусь змову світову і змовляються, наприклад, там, яким чином поділити світовий вплив і так далі. І, безумовно, такі версії, я думаю, будуть висуватися, тому що те, що засекречується, утаємничується, завжди викликає запитання. Ну, я вам скажу, що з точки зору того, що зараз відбувається, мені здається, що й утаємничувати особливо нічого. От що стосується України, точно. Можливо, що стосується питань Арктики, можливо, що стосується більш глобальних питань, якісь моменти є. Можливо, в США остерігаються витоків інформації, яка може завадити, як вони думають, ухвалюючи такі рішення, подальшому перемовному процесу. Тут теж може бути логіка. Але коли вже настільки все обговорюється, коли настільки вже все, мені здається, стає очевидним і зрозумілим, ну, давайте, грубо кажучи, говорити про те, що, ну, яке має значення, що Трамп і Путін обговорили на Алясці, якщо ми бачимо, що, зрештою, що б не обговорювали, продовжується все те ж саме, змін немає. Важить уже, що буде далі, які висновки будуть зроблені.
Чи була змова якась чи ні, мені сказати важко, я цього не знаю напевне. Тут дуже важко собі думати і гадати, що хочуть приховати. Але є, вочевидь, певні нюанси, які, як думають і вважають в США, в розвідувальному співтоваристві, можливо, можуть зашкодити перемовному процесу. Які це речі, як вони думають сказати, поки що важко.
Ну, тут питання в тому, що я не розумію, як досі можна вірити в якийсь перемовний процес із Путіним, який зриває весь, весь час певні домовленості, коли Лавров, ось ця сумна конячка, висміює усе те практично, що, що говорить Трамп, але про це ми говоримо, поговоримо пізніше. Я хочу ще звернути увагу на те, що справді ми можемо, на, на те, що ми робимо, і тут важливо, що ми не раз наголошували, що основна сила і основні наші союзники і ті, хто нас рятує, це Збройні Сили України і, власне, наше В П К. Вчора було дуже багато інформації про ось ці наші нові ракети, які називаються «Фламінго». Хотіла б вашу думку ще запитати стосовно того, чи справді ми їх можемо виробляти багато. Наскільки ви оцінюєте ось цю ракету? Якщо там така дальність, чи розуміємо ми, куди може полетіти ця ракета і куди треба було, щоб вона полетіла? Звичайно, я вже бачила дописи про те, що, а можливо, вона все ж таки вдарить по Кремлю, але чи нам це зараз потрібно?
Ну, я би сказав, що, звичайно, списки цілей військових на території Росії визначені. Їх є чимало, тому що велика територія, розкидані підприємства, і зрозуміло, що є дуже багато об'єктів, особливо які добре захищені і які важко, скажімо, зруйнувати в повному обсязі дронами в зв'язку з тим, що значно менша бойова частина, ніж вона, наприклад, є у ракети. Тому те, що знайдеться куди полетіти, і, до речі, треба розуміти, що Кремль Кремлем, ми всі хотіли би, щоб ця мрія здійснилась і Кремль палав, але на території Московської області і безпосередньо Москви є багато цікавих військових об'єктів, безумовно, чому ні. А, просто що треба подолати там добре, хорошо захищену у них ешелоновану систему П П О. То, але цілі, звичайно, є. Що стосується виготовлення, а очевидно, що мова йде про далекобійні дрони і якраз, відповідно, виготовлення і таких типів ракет. Як зазначив президент, планується, що на кінець року, початок наступного року вдасться масштабувати, збільшити. І для нас це важливо в якому сенсі? По-перше, ми показали спроможності, що в умовах війни Україна здатна їх нарощувати. Це сигнал всім. Це сигнал Кремлю про те, що Не треба вірити брехливим даним, які несуть нагору військові начальники російські про те, що вони знищили вже нібито все В П К. Нічого подібного. По-друге, це сигнал про те, що ми можемо і маємо спроможності, і нехай вони бояться, остерігаються. Це дуже важливо. І це сигнал нашим партнерам про те, що ми можемо, в тому числі і ми працюємо, тому що ми прекрасно розуміємо, що завдання з гарантування нашої безпеки в першу чергу буде на нас. Як би там а ми не співпрацювали з партнерами, які б угоди не укладали, але ми розуміємо, що багато залежить від нас. І ми показуємо результат. І говоримо партнерам, що ми готові зробити внесок. Але для того, щоб цей внесок був ефективніший, нам потрібні кошти, ресурси, щоб це масштабувати. Якщо ми це зробимо спільно, то користі буде значно більше.
Ну ось, власне, про те, що ми можемо і е, як ми йдемо вперед, те, що називається. Я хочу, буквально у нас лишилося три хвилини, але я б хотіла звернути увагу на покровський напрямок, тому що зараз от самі військові пишуть, що на Покровському напрямку зараз е, вирівнюються трішечки справи і зараз там воюють кращі. Ось яка зараз там ситуація, пане Олександре, з того, що ми можемо говорити, чи вдалося нам ось ці кліщі, які намагалися росіяни замкнути довкола Покровська, розімкнути, і що там із трасою Добропілля?
Ну, дійсно, про це говорив напередодні головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський, що вдалося дещо нам покращити ситуацію, це дійсно так. А ну, по-перше, що треба сказати, що було заблоковано ось цей наступальний рейд ворога і не дали обвалити лінію фронту цим намаганням прорватися вглиб українських позицій російським військам. Це дійсно. Далі концентрація на тому, щоб розрізати це угрупування, перервати їхню логістику і не дати ворогові розширити плацдарм та закріпитися на позиціях з метою створення якраз цього плацдарму, з якого противник мав би можливості наступати далі. Наступне, що зараз вживається, це витіснення противника з тих населених пунктів або поряд з населеними пунктами, де він перебував, і відбувається відповідна зачистка, аби ворога звідти витискати, і, в принципі, це відбувається більш-менш успішно. Тобто це локалізовано. В рамках активної оборони наші підрозділи вживають заходів для того, щоб ворога витискати. Плюс прекрасно зрозуміло, що російські війська можуть спробувати здійснювати такі намагання прориватись на інших напрямках, в тому числі, можливо, і в бік Дніпропетровщини.
Угу.
І там ще вживаються заходи для насичення нашої лінії оборони, наскільки це можливо в сьогоднішніх умовах, для того, щоб, ну, є розуміння, що цей напрямок пріоритетний для ворога, тут уже всі карти на столі, що називається, не давати їм повторити подібне.
Пане Олександре, я дуже дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Олександр Мусієнко, військовослужбовець Сил ТРО Збройних сил України, був разом із нами на зв'язку. Давайте зробимо паузу і продовжимо після неї.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.